Народний Майдан добрався до Угорщини, одного з найближчих сусідів України по Європейському дому, і при цьому одного з найменш дружньо налаштованих. Ввечері двадцять шостого березня у Будапешті спалахнув масовий протест. Мітингувальники пройшли маршем від будівлі Генеральної прокуратури до парламенту, вигукуючи «Відставка! Відставка!». Багато з них несли факели. Таким чином, тисячі людей вимагали відставки головного прокурора і прем'єр-міністра країни Віктора Орбана на тлі аудіо зі свідченнями корупції в уряді, яке напередодні було оприлюднено в мережі. На записі голос колишньої міністерки юстиції в уряді Віктора Орбана Юдіт Варги описує, як урядовці домоглися видалення доказів із протоколів суду для того, щоб приховати свою роль у корупційних схемах. Звинувачення з'явилися в політично чутливий для Орбана час напередодні виборів до Європейського парламенту, які відбудуться у червні, а також після скандалу з сексуальними домаганнями, який призвів до відставки його двох політичних союзниць – колишньої президентки Каталін Новак і Юдіт Варги.